Друзі, сьогодні ми поринемо у світ хобі неймовірної людини, професійного теле- та радіоведучого, голос якого ви точно знаєте і любите. Він нам як рідний Андрій Чорновол.
Привіт, привіт!
Привіт!
Привіт, ближче знову.
Ти мені рідний, бо скільки років ми знайомі, я навіть не можу порахувати.
Ой. Я ще на фабриці тебе пам'ятаю. Я приходив, брав інтерв'ю у тебе навіть.
Чим ти захоплюєшся?
Слухай, я дуже люблю ходити пішки. Це не тому, що в мене немає машини, <laughs> це тому, що ну реально мені подобається. Я, по-перше, у нас дуже гарне місто. Ти ж знаєш, Київ, він кайфовий.
Так.
І є такі місця, які люди просто проходять повз і не знають, що туди можна поринути. Я тебе зараз поведу в таке місце, яке на слуху у кожного, але мало хто там буває. Це Щекавиця.
Oh my God!
Чула про цю гору?
Ми ж не будемо нічого робити там. Я не готувалася.
Ну вже можна, вже у нас багато дітей можна. <laughs>
Андрій Чорновол – теле- та радіоведучий. Він розпочав свою кар'єру з тележурналістики, працюючи у відділі інформаційних новин ще на другому курсі університету. Згодом він став ведучим на телеканалі та радіостанції. Андрій є не лише успішним ведучим, але й активним громадським діячем, який робить значний внесок у розвиток української культури.
Це твій стиль життя, хайкінг, ходити, так?
Так.
Це, типу, популярно, наскільки я знаю, у світі, в Європі, так?
Ну, у мене як це почалось взагалі? Ми раніше до повномасштабної війни багато подорожували. Коли ми приїжджали в якесь нове місто, ми завжди обходили все. У мене було там рекорд за день сорок кілометрів. Ми просто ходили, ходили. Щоб не їздити, ти ходиш і ти кайфуєш, відчуваєш цю атмосферу.
Боже, як класно.
І мені так це сподобалось, і зараз я це переношу в межах України, ну тому що ми розуміємо, я там не можу виїжджати. І я хожу в містах, де я буваю, там вдома, в Черкасах, де я народився, я хожу, я хожу в Києві, там в інші міста, куди я приїжджаю. І це такий кайф, ти відчуваєш людей, відчуваєш цю атмосферу. Я всім раджу ходити багато.
А хто з дитинства, хто тебе надихнув так багато ходити? Хто в родині, в Черкасах так багато ходив?
У нас дача знаходилась, треба було трохи проїхатись, а потім ще чотири кілометри треба було йти до дачі. І ми йшли, я, мама, бабуся, ми так багато спілкувалися, знаєш, і навіть не під'їжджали.
О, це дуже класно.
І мені так завжди це подобалося, я думаю, ну ходити це класно, так я і полюбив це.
Я пропоную вже не розтягувати, а просто почати йти на ту щекавицю. <laughs> Да, дякую, дякую.
Давай руку, а то ти загубишся, пішли. Ну дивись, ніби звичайний двір, да, здається, в середмісті, а тут починається наш маршрут на Щекавицю.
Так, так. Прямо тут?
Да, ми зараз будемо піднімати на цю гору.
Дивовижно.
Погнали?
Погнали.
Хапаємось.
Хапаємось.
Трохи. Ну нічого, сьогодні хоч не розмита гора.
І там бочком, бочком.
<laughs>
<laughs>
Ну що, як ти підйомчик?
Ну, такий емоційний. Я відчуваю і трішки втому, і прилив.
А, якщо подивитись туди одразу, да, проливчик?
Тобто, все ж таки місце магічне. А ти віриш в магію?
Да. Ну, ти знаєш, я до неї так обережно ставлюся, тому що я знаю, що це одна ж з лисих гір Києва, і тут проводяться різні магічні ритуали, насправді.
Що означає лисих?
Наскільки я для себе розумію, це от Лисі гори, там, де от відбуваються різні, збираються чаклуни. Це місце сили, де можна прям комунікувати з вищими силами.
Так. І ти зараз такий з рюкзака дістаєш чан, і такий, я тебе не попередив, але тут, а ми будемо варити <laughs> зілля.
Да. Чому ще ця гора сильна? Я знаю, що тут, ну, за легендою, був захоронений віщий Олег, пам'ятаєш? Да, цю... І тут вулиця ж Олегівська недалеко йде.
Серйозно? Ти знаєш, що це означає?
Ні, якщо чесно, не знаю, але можна доторкнутися. Про всяк випадок.
Точно?
Ну, спробуй. <laughs> Не бійся, все нормально.
<laughs> Ти що, я перелякана.
Я кажу, що тут змінювати, нічого чіпати не можна, доторкнутися можна, але більш нічого не роби, тому що тут люди тобі не пробачать.
Класно.
Ну, бачиш, тут можна і поганого отримати, але якщо з чим ти приходиш сюди, з яким запитом?
Так,
Якщо ти хочеш отримати якесь або натхнення, або сили, то ти сідаєш просто і медитуєш. І все.
в тебе є мрія от саме гори здолати?
Да. Я двічі підіймався на Говерлу в Україні. Один раз сам, а другий раз ми малий тільки народився. Там буквально було менше року. Ми несли його так от. У нас дощ лє, ми всі підіймаємось, ми здолали Говерлу, що була вона засніжена.
Боже.
І я після цього подумав, що я б хотів на якийсь семитисячник, знаєш, Кіліманджаро, якісь дуже високі гори, мене туди тягне. Я не впевнений, що я фізично до цього готовий.
Там треба готуватися.
Да.
Так.
Але це підкорення, коли ти вже на горі, і ти думаєш, я це зробив. Це прям... Тут мені от зручно про це подумати.
Які ще місця у Києві є місцями твоєї сили?
Мені дуже подобається от місце, там Андріївський узвіз, Поділ, а, Золоті ворота, оці от центральні місця. От Золоті ворота, щось не знаю, я там приходжу, я ніби вдома. Знаєш, от у мене було з Одесою таке порівняння, коли приїжджав в Одесу, завжди ніби ти в тапочках ходиш вулицями, от таке, от, ніби ти вдома.
Класно сказав, дуже класно.
Да. І я так відчуваю себе на Золотих воротах і на Андріївському. Там, до речі, теж є гори, якщо підійматися в сторони, вони теж магічні і дуже прикольні. Я вже майже на всіх там був.
Улюблені місця з родиною і твої, вони відрізняються?
Раніше ми прям все робили повністю разом. Зараз, коли у нас уже двоє дітей, на підході вже третій, тут не завжди ти всіх дітей зможеш там кудись потягнути.
Так.
Тому іноді я буваю сам десь лажу, де вище, наприклад, а з родиною ми можемо більш спокійні прогулянки по всьому центру. Але ми теж дуже любимо всі разом ходити багато. Старший у нього зараз такий період, що йому тринадцять років, він такий, дайте мені, я пограю, я вдома посижу, ви йдіть.
О, та-та.
Але раніше він прям всюди з нами таскався, кайфували від цього, тому ми любимо гуляти разом.
Ти ще любиш кататися на лижах?
Сноуборд.
Сноубо...
Да.
Ти на сноуборді стоїш давно?
Да.
Скільки років?
Ой, да, дуже давно. Я от в Черкасах, <laughs> не розкажу, а у нас є пагорб слави.
О!
І ми з дитинства з хлопцями, ну, знайшли місце для катання, вибачте. І ми робили сноуборди прям самі, а такі вирізали з фан- фан- фанери, вигинали через батарею, там треба було намочити.
Угу. Серйозно?
Ну, коротше, прям, да, робили борди, кріплення до того, поки мій друг не поламав ноги собі за цей сноуборд, тому що він не професійний.
Боже! Клас! О, Боже.
Але ми каталися з холма слави. І для мене це було таке взагалі, там мені було там років дванадцять, мабуть, і ми прям кайфували.
І у вас не було планшетів, тому ви винайшли борт.
Да. Да, ми це робили, вирізали.
<laughs>
А потім вже пізніше, там років сімнадцять-вісімнадцять, мабуть, я потрапив в Карпати і там з'їхав з гори на сноуборді вперше. І це такий кайф. Ти просто коли летиш з гори, всі твої проблеми, вони розчиняються в один момент.
Так.
Ти просто про все забуваєш, і ти в моменті живеш. Дуже люблю це.
Боже, я відчуваю тут якийсь прилив енергії, якщо чесно. З якими запитами ти сюди приходиш?
Іноді хочеться просто побути самому, подивитися, як нібито зі сторони на все, що відбувається. І тоді мені такі місця рятують. Не тільки ця гора, але зазвичай якісь пагорби в Києві або де найменше людей.
Угу.
Тому що ми ж з тобою постійно знаходимося десь в потоці, з кимось комунікуємо.
Так.
Хочеться побути самому. Я от приходжу і просто думаю там іноді про своє життя, іноді про те, чого я хочу в майбутньому.
Клас. Давай твої три мрії, які пов'язані з хобі. Перша – Кіліманджаро.
Кіліманджаро, підкорюємо Кіліманджаро.
Все є.
А, мені хочеться дуже приїхати е, в Штати, взяти там автомобіль і прямо максимально об'їздити, прямо де от тільки можливо автомобілем. І ще третя мрія, теж якщо з подорожами, мені хочеться провести, ну, там, зиму на Балі.
Все, всі твої мрії здійсняться, тому що тут є я, і ми з тобою на Щекавиці.
Давай тобі ще тут покажу одне місце, там прям обладнано. Там, да, тут є і крісло, і зараз побачиш.
Ще одне? Боже, пішли, давай.
<laughs> Пішли. Пішли туди.
Веди.
Веду. Веди мене в храм.
Веди мене в храм. Тут, напевно, влітку прям краса.
Да, тут воно все, бачиш, трохи захаращено зараз здається, а коли все зелене, ти просто, ну, прям заряджаєшся.
Так.
До речі, люблю, знаєш, подивитись на все згори. У мене ще була теж традиція, коли в нове місто приїжджаєш, е, обов'язково піднятися кудись, е, ну, на найвищі там оглядові майданчики, ще, щоб побачити, ти ніби його по-іншому відчуваєш місто.
Ти ніби його охоплюєш.
Да. Тому навіть Київ, ти іноді ходиш, ти до кінця не розумієш ні масштаби, нічого. А коли ти піднімаєшся на гору, ти можеш це відчути.
О,
Опа, дивись, тут теж щось ритуали.
тут якісь вогнище, друзі, і якісь трикутники.
Вогнище кохання розгорається. Що, застрибнемо на гору?
А можна, думаєш?
Ну, якщо обережно.
Прокльон, ні? Давай так.
Клас, вдихаємо це місто.
Дуже незвичне у тебе хобі, але я розумію, чому. Ти глибока людина. Ти віднайшов цю силу в своїх хобі, в своїй родині, в своїх мріях.
Для мене важливо, знаєш, типу, не тільки там люди обирають іноді кар'єру або родину. Для мене важливо, щоб було баланс. І якщо у тебе вдома все добре, ти міцно стоїш на цій нозі, умовно, то ти і будеш рухатись і на іншій нозі, яка тебе веде там до кар'єри або до чогось інше.
Так.
Не важливо гнатися за якимось досягненням, важливо, щоб все було в балансі. Людина має бути щасливою. Якщо ти відчуваєш, що у тебе в усіх сферах нормально, навіть не супер, ти не супер там мега популярний або не супер багатий, але у тебе все в балансі, і ти в цьому моменті щасливий. Ну от я тут-тут зараз відчуваю таким себе. Пішли, у мене, до речі, ще є термос з чаєм.
Людина. Так. О Боже, пішли, пішли.
Пішли поп'ємо. <laughs>
Класно. Дякую.
Давай вип'ємо, щоб твої мрії збулись всі, які у тебе ще.
Наші мрії
Давай наші, за наші мрії, за реалізацію їх.
і цілі. Андрію, я тобі дякую за цей день. Я неймовірно щаслива, що ти знайшов час поспілкуватись, тому що я дуже хотіла, щоб про тебе дізналась, який ти глибокий, який ти добрий. А це така рідкість в цій професії.
Клас.
І дякую тобі за твій голос, що ми прокидаємося на радіо з твоїм голосом вже сімнадцять років і чуємо і новини, і розважальні шоу за світло, яке ти несеш.
Обіймо.
Продовжуй готувати і кататися на роликах, бо батько трьох дітей в майбутньому катається на роликах – це дивовижно.
<laughs> Ладно.
Неймовірним хобі поділився сьогодні з нами Андрій Чорновол, професійний телерадіоведучий і мій друг. Обіймаємо, до зустрічі!
Обіймаємо.